Тож, друзі, треба ваша невеличка підтримка у просуванні контенту. Перешліть це відео вашим друзям, ну, кого це може взагалі зацікавити. Звісно, я розумію, що вам було б, ну, не вам, а комусь. <laughs> Більш цікаво, щоб я розповідав, що о, ці тунелі, це ж Одеса була відкопана. Ну, це ж очевидно, подивіться на це. Як це могли зробити у 1830 році? Це ж неможливо, це все брехня, це все брехня тих істориків, які хочуть, щоб ми не знали правду. А я потрапив у те, що вони намагалися скрити. Це підземні ходи незрозумілого призначення. Бо, як ви знаєте, Одесу то відкопали, нижні поверхи. Це просто відкопане місто було, ніхто його не будував таким. Взагалі-то це факт. А хто просто не хоче в це вірити, телепень. Якщо б я так зробив, може, підписників та переглядів було б більше. Не знаю, напишіть у коментарях, чи варто мені робити такі ролики.